Як там правильно казати? Все, що ви побачите в цьому відео, це виключно витвір хворої фантазії його автора. Значить, сьогодні у нас на ремонті масляний насос з піддону великого дизеля. Ну, що ми тут зробили? По-перше, ну, було, була погрижена, почнемо з корпусної деталі. Були отут погрижені торці. Відповідно, що я зробив? Торці підібрав на координатно-розточному, щоб там була у нас площина. Бачите, ось якраз вони тут на перехресті, де зустрічався різець, добре видно. Далі, для того, щоб не виготовляти оці нові зубчаті колеса, тому що вони цементовані і зубошліфовані, е, отут підібрав на фрезері для того, щоб витримати висоту ремонтну. Тобто в нас деталі в оригіналі були сімдесят, після шліфовки вони в мене вийшли десь шістдесят дев'ять і вісім. І відповідно я що зробив? Отут підібрав, щоб було шістдесят дев'ять і дев'ять висота колодця, тобто десятка зазора по торцю. Далі повністю бронзові нові втулочки. Там он під кутом просверлений отвір для того, щоб, для того, щоб масло в нас туди йшло. Ось оригінальні втулки старі. Також, бачите, для масляного, для масляного каналу отвір зроблений, але я не знаю, тут на відео не дуже видно, воно навіть на ощуп пальцями чуть, що вони коли його гужонили, отут є всередині стінки, ну вона стінка тонка, і тут є деформація всередині. Ну і друга приблизно втулка в такому самому замученому стані. Значить, втулки міняємо. Оце С три п'ятірки, бронза. Шестерні шліфуємо, ремонтний діаметр циліндр. Один і другий шліфуємо. Так, так, щоб було добре видно. Обробка там, дай Боже, кожному. Шліфуємо торці. Тут шліфуємо чисто торці. Зрозуміло. Далі ставимо. Вже в нас іде сюди, воно з мінімальним зазором стає бронзову втулку нову одна шестерня. Сюди стає в нас друга шестерня. Бачимо, так? І залишилось що? Тут кришка. Значить, в кришки я по, знову ж таки, замінив бронзову втулку, ремонтну поставив. Просверлив наскрізний отвір туди. Це тут так не дуже вдало, намагався прибрати заусню. Всередині також. Значить, все зроблено. Далі ця кришка таким чином закривається. Ставляться два штифта.
базуючих. І ставиться ще десь, десь оця вісь. Вісь я залишив оригінальну, тому що вона вся в плюсі і, в принципі, свою функцію виконує нормально. Залишилось оцю вісь поставити в правильне місце. І, власне кажучи, весь ремонт завершено. Тобто замінив я дві бронзові втулки, розточив, покругло шліфував, поплоско шліфував, посверлив, послісарив. Ну так, багатенько верстатів довелось задіяти, але робота цікава.